Вітаю, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, українці будуть жити вічно. Вірніше, українці мусять жити вічно. Бо як би недорого було жити в нашій державі, а от помирати стане ще дорожче. В Україні має значно подорожчати ціни на ритуальні послуги для державних і комунальних підприємств, і також ряд нововведень щодо ритуальних послуг, поховань запропонували наші народні депутати 8 листопада в законопроекті номер 12189. Так і зветься: про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування надавачів ритуальних послуг. Що ж він передбачає, як тепер будемо готуватися, да, до потойбічного життя. І всі чудово знають, да, ну, от є така поговорка, що немає як вмирати, ще не навідкладав грошей, да, ще не готовий до смерті, тому мусиш жити і якось з цим боротися. Ну, це, звісно, лише ну, такі слова, але тим не менше доля правди в них дійсно є. Тому давайте розберемось. І так, відповідно, там була пауза, так? Ти поняв, так? І так, відповідно до даного законопроекту, в надавачів ритуальних послуг хочуть забрати пільгу на несплату ПДВ, тобто на усі товари ритуальні ввести ПДВ. Тобто, ну, похоронили тебе, приходять і стукають в кришку гроба, а ти податок за труну сплатив чи ні? Ну, щось в такому плані. Далі, скасувати надавачам ритуальних послуг можливість застосовувати спрощену систему оподаткування, тобто перевести всіх на загальну, щоб кожну квіточку, кожне все вони записували і за ню відзвітовували. І також, відповідно до даного законопроекту, мають існувати ринкові відносини на цьому секторі. Я вам скажу, це доволі немаленький сектор, і там дійсно є проблеми з його регулюванням. І на деяких кладовищах ціни на місце досягають рівня майже однокімнатної квартири. Да, і що Не дивно, люди все-таки їх купують, але для простих людей тоді виявляється дуже великою проблемою, так, коли поховання йде і оця вся підготовка, весь цей процес, який доволі таки стає в немаленьку копієчку. Так от, хочуть запровадити можливості функціонування кладовищ, крематоріїв і колумбаріїв приватної форми власності. Ну, тобто ти купив ділянку і оформив її під кладбище, да, десь під Вінницею, чи під Києвом, чи під Львовом. Оформив як кладовище, розкидав рекламу, зробив піар, що в нас земля сама пухкіша, лежати саме спокійніше, цілодобова охорона вас буде охороняти. Ну, це я, знаєте, так, вже повністю образно, але тим не менше саме до цього все іде. Тож, що як результат? Якщо піднімлють, запровадять податки, заберуть всі пільги і ведуть загальну систему оподаткування, тобто якщо закон буде прийнятий, то ціни на усі ритуальні послуги зростуть. Це невід'ємна частина, тому що воно завжди одне тягне за собою інше. Тобто прямої вказівки на зростання цін від Верховної Ради типу нема. Але умови зроблять такі, що ціни підуть вверх самі по собі. Хочуть краще то регулювати, можливо, введення ринкової системи, да, коли більше буде надавачів цих послуг, призведе все-таки до того, що от конкуренція заставить скидати ціни. Тобто, ну, не подобається тобі в одного ціна, пішов, спитав в іншого. Але це не факт, поки воно розвинеться, ну, як то кажуть, свято місце пусто не буває. Далі, запровадження тої ж самої ринкової системи і введення в експлуатацію так званих приватних кладовищ, ну, то взагалі щось поки що нове, так, з тим ще потрібно розбиратись і розбиратись. Але я думаю, що то все-таки будуть кладовища для таких, знаєте, більш мажорніших верств населення, куди нас навіть живих навряд чи будуть пускати. Тому активно спостерігаємо, я вам на Народній думці розповідаю. Збираємо грошенята, бо ніхто з нас не вічний, так, а бачимо, що скоро тих грошей потрібно буде все більше і більше. Тому всім довгого і щасливого життя, не спішимо покидати цей світ. І до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.